Так. Привіт, друзі! Хочу монтувати тут короб. Треба зробити, щоб монтувалася душова кабіна. Показую, як це зробити. Дивіться. У нас душова кабіна є дев'яносто сантиметрів. Виставляю дев'яносто два на стіні. Це у нас буде, враховую плитку від стіни. Коли у нас є змісти, щоб було дев'яносто у нас центр. Тепер далі дев'яносто два монтую, беру ширину профіля. Профіль даю ес де шість міліметрів. Від цього дев'яносто два в центр відділяю три сантиметри сюди, три сюди, щоб у нас вийшло шість сантиметрів. Так. Далі беру лазер і по лазеру виставляю мітку. І зараз буду кріпити профіль ес де. О, так, є воно у нас. Так, ще раз переміряю. Так, дев'яносто два, це все добре. Так, тепер буду монтувати тут профіль ес де. Сюди. Заміряю довжину сто шістдесят чотири з половиною і вирізаю його сто шістдесят чотири з половиною. Так, тут у нас подвійний гіпсокартон треба. Так. чотири і п'ять. І тут шістнадцять.
Так. Тепер є у нас профіль. Так, щось чуть-чуть тут лазер змістився. Так. Так, по цьому лазеру додатково виставляю мітки олівцем, щоб краще мені було бачити. Так. Виставляю догори. І все. Виставляю профіль. Кріплю. Кріплю на звичайні саморізи по металу. Так як у нас тут великий слой штукатурки, воно все якраз гарно тримає. Не потрібно дубля давати. Так, о, є. Профіль закріплений. Так.
І з цієї сторони виставляю другий профіль С Д. шістнадцять. Так, ще раз заміряю тут тепер. сто шістдесят. О, бачите, тут профіль вирізав і загнув С Д, щоб був кут. І буду його монтувати. Таким самим макаром зробив тут. Так. Потрібно вирізати.
Ще на горі не поставив ширину короба. Так, є шістнадцять. Тут вже шістнадцять. Так, і так. Є, є. Так. Тут рівняємо з гіпсокартоном. Це виставляємо по місцю. Так, я ще тут поставив і її зрізав. Так, як стоїть, так потрібно закріпляти. О.
Так. І все. Так виглядає короб. Зараз ще зашию гіпсокартоном. І буде короб готовий. Так, нарізав. Я собі вже заготовки, щоб монтувати гіпсокартон. Це я вже не знімав. Думаю, вам це не цікаво. І все. І прикручую до профілів. Ідентично роблю і з тієї сторони теж. Заготовки зробив заздалегідь.
О. Так. Коли закрутив такі дві стінки, міряю тут ширину є вісім і п'ять і різав гіпсокартон, приміряю. Чекайте, ще не той кусок взяв. Так, це, мабуть, ось цей кусок. Все. І так само монтую тут збоку. Тут кручу у ряд. Так от, два саморіза, щоб в подальшому не крутило гіпсокартон.
Ну і все. І зараз докручу там вгорі і покажу, як все виглядає. Тепер покажу вам все, бачите, зашив інсталяцію. Так, розкажу трохи. Тут вбудований змішувач, тут під нього вихід під лійку, угорі на тропічний душ. Тут зашив от цю стінку, буде кріпитися душова кабіна до неї. Ну, додатково можна тут полички робити, хто що вже собі побажає. Бажання клієнта не хотів полички. Так, короб так догори. Так, тут у нас інсталяція, гігієнічний душ. Тут буде ванна, знову ж таки, вбудований змішувач, вихід на лійку, і там буде підключатися ванна. Вода буде набиратися по ванні, змішувача не буде. Все, ось так все виглядає. Чому тут робили короб? Бо у нас тут інсталяція. І вже заказчик захотів зробити, щоб була поличка, де що складати. Так, ось так все виглядає. Так. В передньому відео я показував, як монтується стеля. Кому цікаво, підписуйтесь, буду все показувати. Зараз буду монтувати трап, заливати стяжку, підключатися до каналізації. В подальшому буду монтувати плитку, шпаклювати стелю, монтувати всю сантехніку. Ось так виглядає наш монтаж сантехніки. Так. Кому цікаво, підписуйтесь, чекайте наступне відео. Задавайте запитання, буду радий відповісти, зняти цікаве відео, кому що потрібно.